Вітаю в ефірі «Новини на часі». Перші підсумки дня зібрали у випуску. 20 людей отримали поранення. Такі наслідки російської атаки на Запоріжжя. Ввечері 10 серпня ворог вдарив двома кабами. Одна з бомб влучила в автостанцію, інша – в університетську клініку. Крім цього, пошкоджено понад 13 будинків, автівки та магазини. Наші журналісти побували на місці одного з ударів. Докладніше розкажемо у сюжеті.
Близько 18-ї вечора ворог атакував місто кабами. Одна з бомб поцілила в автостанцію, де перебували люди. Пані Марія в цей час з чоловіком їхали повз місце удару. Каже, на щастя, пошкодило тільки машину, самі залишились цілими.
И одно мгновение, оно как вдарит
В один момент воно як вдарить, подушка безпеки спрацювала. Я почала кричати, дивлюсь, скло вже розбите, мені щось по руці вдарило. Один, потім другий вибух. Ми так перелякались, потім вийшли сюди, тут люди, може комусь допомогти.
Керівник автостанції пан Ігор розповів, що під час удару перебував у службовому приміщенні. За його словами, одного з водіїв госпіталізували, а значна частина транспорту зазнала пошкоджень.
На вокзалі загалом було приблизно 11 чоловік, це 4 водії і все решта то були працівники автостанції. Ще було два пасажири, які очікували біля каси в залі очікування. Ну, наскільки я знаю, вони трошки постраждали і їх витягли з-під завалу.
Множинні мінно-вибухові травми кінцівок, голови, черевної порожнини. Таких поранень дістали люди. Станом на зараз четверо поранених залишаються у лікарні, один з них у тяжкому стані. Загалом внаслідок удару постраждало 20 людей.
Авіабомби по місту, по звичайній забудові, по автовокзалу, по одній з клінік. На жаль, є постраждалі, усі отримують допомогу. Дякую кожному нашому працівнику ДСНС України, всім службам за те, що дуже оперативно реагуєте і завжди, за будь-яких обставин зберігаєте життя людей.
Аварійно-рятувальні роботи тривали до пізнього вечора. Одну людину рятувальники деблокували з-під завалів зруйнованих конструкцій. Допомагали шукати людей кінологи та пошукові собаки. Також пошкоджень зазнали 11 багатоповерхівок та 2 приватні будинки. Станом на ранок Запоріжремсервіс закрив листами ОСБ вікна у 8 багатоповерхівках, приватному будинку та нежитловій будівлі. Ліквідація наслідків триває. Аліна Мельничук, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
На місці ворожої атаки зараз працює наша знімальна група. На прямому зв'язку з нами Надія Пилипенко. Надія, вітаю. Розкажи, що зараз відбувається на місці прильоту.
Вітаю, Настю. Зараз комунальники продовжують прибирати уламки скла та будівлі автовокзалу та будівлі, які були поблизу. Також закривають вікна плитами ОСБ та ремонтують покрівлі також на прилеглих будинках, які постраждали від прильоту. Пошуково-рятувальна операція завершилась вчора о 22-й годині. І тоді з-під завалів деблокували одну жінку та передали її медикам. Нагадаємо, що якщо ваша оселя постраждала внаслідок прильоту, вам потрібно звернутися на контакт-центр 15 80. Ліквідація наслідків триває, тож більше про це ви побачите далі у наступних новинах на часі. Студія.
Дякую. Надія Пилипенко була з нами на прямому зв'язку. Тим часом окупанти не припиняють гатити і по області з різних видів озброєння. У Біленькому поранено 66-річну жінку. FPV-дрон атакував будинок. Загалом за добу росіяни завдали 590 ударів. Внаслідок обстрілів стались пожежі. За чотирма адресами вогонь гасили в Оріхові. Горіли два житлові будинки, господарчі та надвірні споруди. Вогонь охопив понад 400 квадратних метрів. Горів будинок і у селі Новомиколаївка.
Надійшло 33 повідомлення про руйнування будинків, квартир, автівок та об'єктів інфраструктури.
Ліквідація наслідків прильотів, відновлення та відбудова знищеного ворогом. Такі обов'язки додались до роботи будівельників. 10 серпня вони відзначили професійне свято. Напередодні у незламному хабі «Титан» кращим будівельним компаніям, а також працівникам комунальних підприємств вручили відзнаки. Серед них і Ірина Рожина. Вона вже майже 16 років займається ремонтом доріг. Каже, робота – це її життя.
Дуже подобається робити для міста краще, людям, щоб було. І ось так працюємо далі. Треба ще жити, і щоб краще людям робити, і допомагати. Буває, і люди страждають, ми приїжджаємо на прильоти, допомагаємо розбирати.
Представники обласної та міської влади подякували будівельникам і комунальникам за роботу. Побажали подальших успіхів в їхній нелегкій, але вкрай важливій праці та вручили нагороди і відзнаки.
Завдяки вам було відновлено Дніпрогес. Тим самим ви забезпечили логістику, генерацію для сотень тисяч мешканців, які щодня користуються цим важливим інфраструктурним об'єктом. Саме завдяки вам більш ніж 8 тисяч школярів мають змогу ходити кожного дня до безпечних шкіл, які були з нуля побудовані в рекордні строки. Саме завдяки вам на Запорізькій лінії фронту з'явилося більш ніж 100 кілометрів фортифікаційних споруд, які точно змушують ворога по-іншому оцінювати свої зусилля перед черговими штурмовими діями.
Ви не просто будуєте якийсь об'єкт, безумовно, надважливий, критично важливий.
Ви будуєте стійкість нашого міста. Тому що якщо ви виходите кожного ранку в будь-яку погоду, в тривогу чи в обстріл на роботу, ви даєте людям віру, які так само йдуть на свою роботу. Дякую вам за вашу стійкість, за кожен ваш об'єкт, за кожне коригування, за кожний строк виконаний план того чи іншого масштабного проекту в Запоріжжі.
Скульптурний симпозіум «Сила нації» добіг кінця. Протягом 10 днів 9 майстрів з різних куточків України створювали 6 монументальних робіт з кримського вапняку, символів свободи та незламності. Згодом їх встановлять на Хортиці в парку честі. Серед робіт і козацький хрест, створений руками запорізького краєзнавця Олександра Шкалікова. Він називає свою скульптуру не просто формою, а живою енергією і символом єднання.
Якщо роздивитися козацький хрест уважніше, то це об'єднання зусиль з чотирьох боків, ну тобто зверху, знизу, справа, зліва, в центрі, те, що нам зараз і потрібно. Тобто це об'єднання зусиль, а в цьому козацькому хресті є ще коло, і в цьому колі, ну, ми так намагалися зобразити промені, які потім це випромінюють цю енергію.
А родзинкою закриття симпозіуму «Сила нації» стала презентація вогняної скульптури від майстрів Олександра Жолудя та Сергія Спасьонова. Про це розкажемо вже в наступних випусках «На часі». Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте також і власну інформацію через телеграм-чат-бот. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України. Зустрінемось у наступних випусках.